Нечастий гість у нас в програмі – це Jeep Cherokee. Так, і якщо ще рік тому, два тому ці автомобілі були просто заполонили наш канал YouTube, і ми майже про них тільки знімали відео, тому що було так: відкриваєш Копарт, і там була така простиня з цих автомобілів, ну кожен день можна було торгувати 50-60 автомобілів. На сьогоднішній день ситуація дещо змінилася. Автомобіль з 2023 року в США більше не випускається. На 26 рік ми очікуємо новий кузов, але його ще нема. І він буде зовсім не такий, і він буде відрізнятися, і в нього там буде інша ціна, але тим не менш. Цей автомобіль можна найсвіжіший на сьогоднішній день купити 23-го року випуску. І то, скоріш всього, він буде 2.4 на повному приводі комплектації Altitude Lux. І Altitude Lux, я так зрозумів, що в нього максимальна в 23-му році. В 22-му 3.2 зустрічаються як останні вимерші динозаври. І саме якщо ви захочете собі купувати Jeep Cherokee на вторинному ринку України, замовляти зі Штатів, тому що ми їх все одно ще веземо зі Штатів. Щоправда, старше 21-го року ми автомобілі взагалі не розглядаємо і не пропонуємо клієнтам. Ну, максимум, окей, 25, 21 модельний, 20-й по стіку. Но це потолок. Старше нема сенсу вести. Вийде дорожче, ніж машина 21-го року. Краще привезти свіжішу. Так ось, у нас сьогодні на відео Limited Elite. Сама топова комплектація 21-го року для клієнта підготовлена з міста Львів. І він вже в понеділок приїжджає забирати цього красення для себе. І якщо вибирати для себе машину Jeep Cherokee, то я вам його рекомендую брати виключно з двигуном 3.2. Чому? По-перше, він добре їде. Його 280 кінських сил добре можуть йти по трасі, по місту, нормально обганять. 2.4 непоганий двигун, але він ніфіга не їде. Що це таке? Ну дивіться, по місту ви ще якось там їхати будете. Як тільки ви виїжджаєте за місто, вам потрібно обігнати якусь фуру, ви нажимаєте газ в пол, воно реве, але воно не їде. Тобто для міжміських поїздок 2.4 двигун, ну це просто ужас.
По надійності. Надійний, що 2,4, що 3,2. Але 2,4 трішки підбирає масла літру на 6 тисяч кілометрів. Я думаю, це не критично. 3,2 має проблему з теплообмінником. Приїхала машина, не помінений теплообмінник, потрібно його замінити не на оригінальний, а по заміннику. Тобто оригінальний стоїть в розвалу блоку, тут V-образна шістка. І він з пластику. З прокладки з-під пластику тече в оцей басейн, натикає мастило, і воно вам затягує в салон, і там все, весь двигун в маслі. Щоб цього не було, ставимо на теплообмінник по заміннику, він йде з алюмінія. Якщо я не помиляюся, компанія Dorman досить непогана, і її рекомендують. Ставимо і забуваємо про цю проблему. Витрати пального. В 3,2 на літру максимум 1,5 більше, ніж у 2,4. Тобто більший об'єм зовсім не значить, що вона набагато більше їсть, але вона набагато краще їде. Які витрати пального? Давайте усереднені. 2,4 розраховуйте в середньому по місту літрів 13-14, 3,2 в середньому розраховуйте по місту літрів 14-15. Ставимо газ, десь на 1,5-2 літри буде більше. На ці автомобілі ставиться газ. Це єдиний кросовер на сьогоднішній день, який випускається до 5 років, на який можна поставити газ четвертого покоління. Всі інші гази будуть 5-6 покоління, 70% газу, 30% бензину будуть витрати мати, 2-2,5 тисячі доларів буде коштувати установка, і в тому сенсу реально нема. Так, по технічці швидко пройшлися, на цьому все. Якщо ви хочете купити для себе Jeep Cherokee, знайте ось цю інформацію, що я вам назвав. Це сама головна інформація, яку треба знати. В цілому машина класна, надійна, ліквідна, не втрачає з роками в ціні, як інші автомобілі. І в мене в родині вже Jeep Cherokee 2.4, тому я знаю, що я про це говорю десь 1,5 роки. І я вам розказав, що мені не подобається в двигуні 2.4 і що подобається в 3.2 на власному досвіді. Але якщо ви захочете купити Jeep Cherokee собі, це буде класний вибір для себе. Ви не помилитесь 100%. Ви це чуєте? Як він шепоче? Це 3.2. Взагалі визначити, чи надійний двигун в автомобілі, можна досить просто. Відкриваємо OLX і дивимося, скільки він коштує. Якщо він коштує, як цей двигун, там 800 тисяч доларів, значить він надійний, він нікому не потрібен, він лежить на розбірках і можете брати машину з таким двигуном. Якщо ви заходите і дивитесь, що машина недорога, Ну, типу там 8 тисяч доларів, там 10, 15. А ви заходите на OLX, дивитесь, скільки коштує двигун, і він коштує 3, 5, 8 тисяч доларів. Ну, майже вартість автомобіля. Знаєте, в цього автомобіля проблемний двигун. Ну, в Jeep Cherokee ви того знати не будете. Зараз ми з вами швиденько поговоримо про те, як замовляти авто із США з нами, з компанією Total Drive Hub. Тому що є на ринку дуже багато компаній, і вам вибирати, з ким співпрацювати. На мою думку, ми працюємо якісно, правильно і викладаємося, підтверджуючи це документально. Про що йде мова? Справа в тому, що коли ви замовляєте авто зі Штатів з нами, ми підписуємо з вами договір. Ми можемо працювати як дистанційно по будь-якій точці України, так по місту Києву, але кожен етап співпраці супроводжується фото-відеозвітами і абсолютно офіційними проплатами за автомобіль. При цьому, от ми граємо автомобіль і ми відбираємо по аукціону, граємо з вами тільки погоджені вами лоти до погодженої вами ставки. З нашими рекомендаціями, скільки на такий автомобіль потрібно ставити, скільки буде вже забагато, скільки буде коштувати ремонт. Реально, скільки буде коштувати ремонт. Не 2-3 тисячі, ні, забудьте, того вже давно не існує. А от реалістично оцінюючи вартість ремонту по фотографії, хоч ми все одно його не вгадаємо, але тим не менш ви будете мати і розраховувати на більш реальний бюджет. Далі ми купили, виграли машину, забираємо з аукціону, я вам кидаю окремий трекінг, по якому ви слідкуєте за автомобілем аж до Клайпеди. Забрали з аукціону, додаткові фото. Привезли на майданчик перевізника, додаткові фото. Прийшла в Клайпеду в Литву, відкрився контейнер, додаткові фото. Приїхав водій забирати машину, з Литви везе в Київ, додаткові фото. Приїхали сюди, в Київ, зустрічаємо машину, додаткові фото. Створюємо окрему групу, в якій представники всіх галузей і направлень нашого сервісу, а також ви як клієнт і ваші рідні, якщо вам це потрібно. Знову, і вже від нас купа додаткових фото, щоб ви могли чітко, ясно розуміти, що з вашим автомобілем і що ви хочете в ньому робити, що ви не хочете робити і так далі. Далі, по чату узгоджуємо хід робіт. Потрібно зробити ТО в автомобіля. Будь ласка, закуповуємо ТОшечку, масла, фільтра, коробка, роздатка. Все це на офіційному бланку затверджуємо, дефектовка, збираємо запчастини, закуповуємо їх. Ось, будь ласка, від Артема у нас список запчастин, можете ознайомитися, який список і вартість запчастин потрібно було для ремонту і відновлення цього автомобіля. Якісно, не на 5330 доларів, не пропускаючи якісь запчастини. Ну і давайте заодно ж подивимося, як автомобіль виглядав на аукціоні. Вибирали ми його пошкоджений з правої передньої сторони.
Досить помірна і адекватна ціна була, особливо зараз купити Jeep Cherokee за таку ціну в цій комплектації надзвичайно складно. Але, наприклад, коли ми шукаємо для наших клієнтів автомобілі на аукціоні, ми не обмежимо їх в часу пошуку. Наша головна задача – знайти те, про що ви мрієте, і зробити вам хороший автомобіль. Якщо потрібно буде на пошук потратити більше часу, ніж планувалося, навіть місяць, навіть два, і навіть якщо і більше, ми з легкістю це будемо робити, тому що ми не обмежуємо вас по пошуку. Далі ми з клієнтом узгоджували повністю весь хід робіт. Що ми робимо? Стає машина на стапель, відповідно клієнту фото-відеозвіт, що те робимо, те тянемо. Ось, наприклад, є пошкодження, коли ми познімали там якісь накладочки, бампера, чого не було видно відразу. Це все фотографується, узгоджується, показується, ремонтується ходова частина. Диски, наприклад, потрібно по автомобілю пофарбувати, якщо вони мали якісь пошкодження. Це все пропонується. Виїхав машина зі стапеля. Все, клієнту відеозвіт про те, що машина виїхала зі стапеля. Показується, що потрібно фарбувати по автомобілю, що не потрібно фарбувати. Далі узгоджується список на фарбування по ходовій частині, якесь обслуговування. Далі у нас може бути додаткові послуги, які ми даємо по детейлингу: хімчистка, полірування, детейлинг під капотом, поклейка бронеплівки, заміна взагалі кольору автомобіля. І в даному випадку клієнт понавибирав собі дуже багато. Ми в цьому автомобілі поклеїли бронеплівку повністю захисну і навіть з дахом. Це треба для того, щоб коли ви будете, чи хтось, хто з вами їздить на автомобілі, торкатися до дверних ручок, каблуками до порожків, щоб це все не дряпалося. Камінчики, які летять з траси, не били, не оббивали капот, лобове скло, стійки, дзеркала. Як правило, клієнти заказують часткову закатку бронеплівки, тобто це можна робити ось по сюдова або повністю передок. В даному випадку клієнт захотів повністю затягнути в бронеплівку. Ми це зробили. Чистку панорами, обслуговування панорами, в тому числі на салон, на шкіру нанесли кераміку. Що це таке? Це така спеціальна рідина, яка працює один рік. Якщо ви користуєтеся автомобілем і в процесі хтось розливає каву, чай, сік, воду, воно не впитується в шкіру, воно залишається на поверхні, ви просто берете вологу серветку, це все протираєте і це додатково захищає ваш салон. Все робимо, друзі. Нам саме головне угодити вам, нашому клієнту, любому і дорогому. Тому ми зробили ось цей великий, широкий, повний комплекс послуг компанії Total Drive Hub, коли ви замовляєте з нами, щоб ви могли в одному місці зробити все і не просто все, а отримати по завершенню робіт комплект документів, в якому буде зазначено безпосередньо, що, де, як робилося.
В автомобілі. Якщо в автомобілі робилася безпека, буде окремий сертифікат на безпеку. Весь перелік робіт, який виконувався. І навіть коли ви будете колись захочете продавати цей чи інший автомобіль, будь-який, який робився в нас, вас будуть запитувати, а де ви відновлювали авто? Ви можете сказати, не знаю. А чи робилася в авто безпека? Не знаю. А чи є в авто геометрія кузова? Не знаю. То коли ви робите автомобіль на сервісі, на нашому сервісі, на будь-якому іншому сервісі, вам завжди видають акти виконаних робіт. І тоді по цим актам ви навіть через декілька років, коли продаєте автомобіль, ви показуєте новому покупцю, що ось у мене було зроблено, ось було заплачено, ось така виконувалась робота, ось сертифікат гарантії на безпеку, ось сертифікат гарантії там і акти виконаних робіт на кузов, ось було проведено перше ТО і так далі. І саме головне, це розвал сходження. Так, друзі, у нас жодна машина із сервіса не виїжджає без розвалу сходження. Якщо вона його не пройде, ми його клієнту не віддаємо. Ми будемо боротися до останнього, тому що це фінальна крапка в перевірці автомобіля на геометрію. Вона має зійтися по розмірам, що я вам постійно показую сторіси, що ми кидаємо спеціальні 3D-геометричні лінійки, дивимося, куди що пішло, деякі розміри мають бути по заводу, а де вони змінилися, щоб виставити їх назад. Після такого ремонту розвал сходження – це контрольна крапка. Якщо він не сходиться, це проблема. Але наша задача – віддати клієнту автомобіль не тільки красивий, а і рівний. І дати на це гарантію по актам виконаних робіт 1 рік. Технічку цього автомобіля ми з вами зрозуміли. Технічку і процес замовлення авто зі штатів ми з вами зрозуміли. Тепер давайте дивитися на сам кузов, салон і комплектацію. Що ви отримуєте в цього автомобіля, коли ви хочете придбати для себе Jeep Cherokee, якщо ви бачите його на цьому відео вперше. Ну що ж, по-перше, комплектації бувають різними. Бувають бідні, бувають багаті. Самі бідні – це спорт, там взагалі нічого нема. Після неї йде Latitude, там щось є, але там нічого нема. Latitude Plus, Latitude Lux, там уже щось починається, але ще нічого нема. А от в Jeep Cherokee більш-менш щось починається з комплектації Limited. А комплектації Limited після 2021 року є дві: Limited проста і Limited Elite. І як їх відрізнити? Великі в передній частині сріблясті крюки, значить це Limited Elite. Крюків нема, значить просто Limited. Значить, в салоні у вас в простого Limited буде просто великий екран, Шкіряний салон, панорама може бути, не бути, підігріви сидінь, підігріви керма, сліпі зони це будуть, і електрокришка багажника буде, CarPlay, Android Auto буде. Може не бути дистроніка, може не бути камера в лобовому, контроль перехресних шляхів, екстрене гальмування, вентиляція передніх сидінь, підігрів задніх сидінь. Оцього в простого лімітеда не буде. І не буде в простого лімітеда ось такої фішки. Це коли ти ззаді махнув ногою і кришка відчиняється від помаху ноги. Це буде в Limited Elite. І додаткова колонка в багажнику автомобіля також відповідає за Limited Elite. До речі, відкрив багажник і згадав. Додатково ми ще в автомобіля замінили щітки Bosch. Побачили, що погано труть, показали клієнту, запропонували замінити, йому їхати в місто Львів, піде дощ, а в нього щітки не труть. Уявіть, де йому на дорозі їх шукати. Запропонували, замінили, беушні лежать тут, нові вже на автомобілю. Ось так. Так от, багажник досить таки широкий і вмісткий. Сюди можна покласти багато речей. У нас є фальшпол, і тут у нас лежить докатка, запаска, клей або ще щось. Тут у нас є. Або тут буде газовий балон. Якщо тут буде газовий балон, то докатку чи запаску вам не буде куди покласти. Ви будете його ложити сюди в багажник, і тоді менше речей влізе. Jeep Cherokee взагалі непогано себе показує на бездоріжжі. Якщо ви хочете купити для себе автомобіль на всі випадки життя, надійний, без заморочок по обслуговуванню, ну знаєте, тому що дуже мало сучасних кросоверів взагалі можна вивозити на бездоріжжя, то Jeep Cherokee це робити можна. Не треба переоцінювати його можливості на бездоріжжі, ні в якому випадку. Але він з бездоріжжям краще справиться, ніж Mazda CX-5, Ford Escape, Ford Edge. Ну, я б не сказав би, що краще справиться за Subaru, Forester чи Outback, вони можуть бути навіть на рівні, але у Subaru буде специфічне обслуговування. Якщо цей автомобіль ви можете повести в любе СТО любого передмістя і любий майстер розбереться і знає, що з ними робити, тому що вони прості, як двері, да, ще з 90-х років ці джипи, то Subaru обслужити зможе далеко не кожен сервіс навіть в місті Києві. Така є різниця. Тому Jeep Cherokee – це ідеальний вибір автомобіля для себе. Давайте подивимося далі його салон. Тільки в комплектації Limited Elite ви зможете зустріти підігріви задніх сидінь. Це взагалі в кросоверах і в автомобілях робити взагалі не важко. Тільки чому сучасні виробники цього не роблять, я не знаю. М'якенька приємна шкіра, і вона дуже приємна на дотик з перфорацією. Ззаді два підстаканники і, як завжди, задні сидіння менш цікаві, ніж передні. Тому ми йдемо до них. Передню частину автомобіля після хімчистки, коли ми його підготували, ми завжди сидіння і кермо захищаємо ось такими білими накладками. Зараз я їх зніму, але після зйомки відео ми вішаємо назад.
Я зараз поясню чому. Машина чиста, похімчищена, але потрібно Сережі електрику сісти, почитати автомобіль на помилки. Потрібно його перегнати, десь побачили, можливо, там не дохімчистили якусь плямку чи ще щось. Побачили, що щось по ходовці треба домінити, ще щось. Ну, понятно, що майстри працюють в одежі на станції, де вони можуть притулитися до того чи іншого грязного автомобіля, і робити, вже притулятися до чистого автомобіля буде неправильно. Тому ми робимо такий додатковий захист, щоб не забруднювати автомобіль після хімчистки. В цього автомобіля нас будуть чекати пам'ять сидінь для пасажира і водія, електроприводи сидіння в пасажира і водія, адаптивний круїз-контроль, ну і всі асистенти по безпеці. Також в автомобіля буде CarPlay та Android Auto, я думаю, до якого можна підключатися бездротовим методом, але ми з вами зробимо по сторінки, щоб я його зараз не тикав, не шукав Bluetooth і не давав дозволи. Ага, ось воно і привіт, обід. Ось ця помилка знову. Нічого не можемо з цим зробити. Коли працює система РЕБ, видає помилку, що не синхронізований дата та час автомобіля і телефона. Пробували, налаштовували, щось змінювали. Буває запускається, буває ні. Реби починають працювати, перестають працювати, і ось така проблема. Давайте спробуємо ще раз. Якщо, можливо, ви по якійсь причині знаєте, як зробити так, щоб він працював, пишіть, будь ласка, в коментарях. Я впевнений, що багатьом власникам jeep це буде цікаво. Но ми поки цю проблему ще не побороли.
Попробуй на айфоні. Тут же ж такий самий шнурок.
Давайте попробуємо на айфоні. Тут же ж такий самий шнурок. І що? Дозволити. Па-ба-ба-бам! Все, купляйте айфони. В кого Android помилка по ребу вибиває, купляєте iPhone, у вас не вибиває. Коротше, я так поняв, цей iPhone давно вже вижимає з ринку того Android. Він ще живе, брикається, але якось так. CarPlay працює так само, як і Android. Нам треба Google карти, будь ласка, відкриваємо, навігація, то все є. Нам треба YouTube Music. До речі, у нас тут хороша преміальна музика, якщо я не помиляюся, це у нас буде Alpine. О, давайте послухаємо цих. Йо-йо-йо.
Ну, музика грає на хорошому рівні. На хорошому рівні грає музика. Но це, знову ж таки, комплектація Limited Elite. Limited Elite. От в цьому причина, тому що в багажнику у нас сабвуфер. Ми з вами робили вже дуже багато оглядів на ці автомобілі. Ми багато їздили, ми виїжджали на дорогу, ми розганялися. І повірте мені, цей автомобіль їде просто причудово. Цей автомобіль їде причудово і на бездоріжжі. Напевно, що потрібно про нього сказати, це те, що як у нього працюють асистенти з безпеки, як у нього йде прискорення і яка в нього шумоізоляція по салону. До речі, від комплектації автомобіля шумоізоляція по автомобілю може відрізнятися. В гірших комплектаціях буде не тільки менше функціоналу, тобто не буде асистентів, буде маленький там екранчик у виді калькулятора, звісно, не буде вентиляції там і всього іншого. Да, як тут у нас, от у нас, будь ласка, і вентиляція, і підігрів, усе повністю є. То в гірших комплектаціях може навіть бути гірша шумоізоляція, і це нормально. Вона забезпечується тим, що там додаткові поролончики прокладають, шумку з заводу додатково прокладають, але вона буде кращою тільки в топових комплектаціях. Ну що, давайте спробуємо легенько пришвидшитись. Ну, ми це вже з вами робили неодноразово, і я знаю, як вона це робить. Ух, реве та стогне Дніпр широкий. Ну, ось так це працює з двигуном 3.2. Тому що двигун 3.2 дійсно непогано розганяє цей автомобіль. І на всіх відеооглядах я вам казав, гальмівна система. От розганяється він добре, а гальмує він погано. Тому що автомобіль не запланований як спортивний автомобіль. Тобто, є, наприклад, у нас Ford Edge. От у Ford Edge є спортивна версія автомобіля ST. Не ST Line, а іменно ST-шка, там де двигун 2.7 турбо. Їде він, безумовно, просто, вообще як BMW X5. Але й гальмує нормально, тому що гальма там кращі стоять, не такі, як на двигуну 2.0. А тут вони ставлять ту саму гальмівну систему, ну вона просто-напросто не справляється. Тобто для цієї потужності завчасно потрібно буде зупиняти і гальмувати автомобіль. Тихо. В салоні тихо. Особливо в комплектації Limited Elite посторонні шуми не залітають. Хо-хо! Ну а цей звучок оцього 3.2, ну це, звісно, да.
Напевно, за це і потрібно купувати цей автомобіль. <laughs> Да, клас. Я впевнений, клієнту дуже сподобається цей автомобіль. Ми його хорошо підготували. Ми дійсно вклали в нього не просто якусь роботу, а і душу, і серце. І кожен з майстрів викладався на всі 100, коли готувався цей автомобіль. Я дуже надіюся, що Сергій приїде в понеділок забирати цей автомобіль і він оцінить нашу роботу, що йому все сподобається, тому що ми дійсно старались так, щоб воно сподобалось. І для кожної людини ми стараємося так, щоб воно сподобалось. От хоч у нас в роботі багато автомобілів, але ми під ці багато автомобілів робимо і спеціальні розширення, щоб кожен майстер автомобілю виділяв максимум часу без якихось лімітованих обрізань. От якось так. Ну що ж, друзі, отак ми працюємо. Сподобалось? Треба класна автівка. Total Drive Hub. Компанія, яка працює чесно на ринку України по пригону авто зі штатів і якісно відновлює автомобілі. Тому чекаємо на ваші дзвіночки, консультування безкоштовні. Мене звати Ігор, контакт мій в опису цього відео. До нових зустрічей. Всім пока!